Гроші мають працювати на нас, а не ми на них. Це твердження я прийняла, як правило, не так давно в своєму житті. А про що йде мова? Якщо мені щось потрібно, дороговартісне, на що я не можу зараз прям в цей момент виділити кошти і піти купити, просто в цей момент, мені треба накопичувати. Далі стоїть питання, де накопичувати. На поличці. На поличці гроші не ростуть, на поличці гроші занепадають, тому що ціни ростуть, а кошти ті самі і вони знецінюються. То де тоді накопичувати? На депозитах. Під час вибору компанії, банку, де накопичувати, я вибрала інвестиційні компанії і почала їх співставляти, читати і шукати, що відгукується саме мені. Найпершу помилку, яку я зробила, це почала читати відгуки. Потім я зрозуміла, що на кожну інвестиційну компанію знайдеться той, хто буде писати якісь погані відгуки, тому що, наприклад, він із конкуруючої компанії, або він у поганому настрої, або іще з якоїсь причини. То чи потрібен мені чужий негатив? Ні. А далі я почала шукати офіційну інформацію, і тут мені стало набагато цікавіше і набагато зрозуміліше. Обрала я VinexTrade. Для мене була в чому перевага? По-перше, це офіційна компанія. Вона має не тільки торги в крипті, а і наземний бізнес. Тобто це компанія, яка має тверду опору. Далі. В цій компанії є можливість вкладати від 10 доларів, на відміну від багатьох інших компаній, в яких можливість вкладатись лише від 100 доларів. Чи є в мене така вільна сума, яку я готова вкласти на даний момент? Ні. У мене було 10 доларів, і я їх вклала. Через місяць, коли я побачила, що компанія стабільно працює, що компанія один раз на тиждень стабільно виставляє відсоток і мені надходять дивіденди. Коли я побачила, що я маю можливість як активно, так і пасивно заробляти, я вклала ще 10%, і тепер я заробляю вже більше. Тепер я маю ще свою нову мету, я розумію, що мої гроші на мене працюють, я розумію, що вони не лежать, і я їм дала можливість працювати, а вони мені дадуть можливість отримувати те, чого я хочу.